Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Арчі, я радий вітати вас на новому випуску по карпаркінгу. Ну а ми починаємо. Сьогодні ми зайдемо на мій старий аккаунт, на який я не заходив вже дуже багато часу в грі Car Parking Multiplayer. Подивимося, що там є, та щось розіграємо, щось подаруємо. Коротше, буде весело, погнали, дивитися, що ж там є. Ну що ж, зараз ми знаходимося на тому самому аккаунті і будемо дивитися, що тут є. Зразу ми бачимо, що тут є невелика сума грошей, майже п'ятдесят тисяч та чотириста сімдесят донат коїнів. Також я не знаю точно, що тут є по машинам, але їх тут має бути штук двадцять-двадцять п'ять. Тому давайте подивимося, що в нас тут є із машин. А перше, що ми бачимо, це ось така от Lada Priora з вінілом, стробоскопами та донатним багажником на криші. Дуже прикольна тачка, вінільчик, в принципі, теж непоганий, тому ідемо далі. А наступний автомобіль це у нас ось такий Ford мікроавтобус, з вінілом це не назвати, але щось схоже на вініл тут все-таки є. А потім у нас іде ось така тачка з вінілом. Прикольний, в принципі, яркий вініл, комусь зайде, комусь ні, тому тут нічого цікавого, йдемо далі. А далі у нас іде ось такий от Mercedes з вінілом, з теж донатними F S O, до речі, ззаді без бамперів, як ви бачите, та ще й тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил. Нічого не скажеш, тачка то дійсно топ. Далі ось така Ніва, вся розмальована, вся в обвісах, такі кольорові колеса. Ну, коротше, комусь зайде, комусь ні, особисто мені таке не подобається. Далі у нас іде ось така Беха Е сорок шість з ось такими білими дисками та в білому кольорі, карбоновий капот, непоганий вінільчик та ще тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил. Вообще класна тачка. А далі у нас іде ось такий чіт різнокольоровий в жовтому кольорі, теж з вінілом. Ну, коротше, в принципі, як і всі чити. А далі в нас іде Skyline, ось в такому же самому стилі, як і наш попередній вініл, але це вже просто звичайна тачка. Далі у нас Toyota A E сорок шість, якось так, здається, вона називається. Ну, коротше, в принципі, вона без бамперів, що є круто, і з білими дисками. Дуже прикольно. Далі у нас іде теж якась японська тачка, точної моделі назвати не можу. До речі, вона теж у нас чіт. Наступна тачка це у нас Infiniti, ось така от в чорному кольорі, зроблена зі смаком, прикольно. Давайте глянемо скільки. А на ній у нас аж тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил, тому тачка годна. А далі у нас іде М два, теж з таким вінілом типу відкритий кап-, капот. Простенько, красиво зроблено, мені таке подобається, тому тачка непогана. Але на ній у нас всього триста кінських сил. Далі Mercedes з білими дисками, теж білий. Я не знаю, чому на цьому аккаунті все має біле, але не знаю, теж стробоскопи білі. І в принципі тачка прикольна, у нас на ній сімсот п'ятдесят сил.
Але нічого страшного. Після цього у нас йде фура, на якій просто наліплено все підряд. Не знаю для чого, але в нас тут є теж донатні F S O, донатні стробоскопи. А далі у нас ось така теж вся повністю розмальована тачка, колхозно зроблена, знову кольорові диски, скло і так далі. Але на ній ми маємо тисячу шістсот дев'яносто п'ять сил. Далі, на мою думку, вже йде повний жир, а саме B M W M п'ять дев'яносто з таким красивим вінілом такої ж бехи на капоті. Ще й в нас є маячки проблискові і повністю фул у нас тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил, коротше, повний жир тачка. Далі у нас Єшка, вся розмальована, теж колхозна, але в принципі сам факт, що тачка донатна, це вже топ. Далі у нас знову йде різнокольорова Феррарі. Ну, в принципі, по ній нічого цікавого немає. Наступна тачка у нас це доволі такий непоганий Mercedes S L R McLaren, зроблений з трековим спортивним вінілом. Наступна машина це у нас така Bentley Continental. Я бачу, там під низом був якийсь вінільчик, але на нього наліпили куча різного всього незрозуміло. Незрозуміло навіщо, але, ну, вже так і буде. Ще одна топова тачка це у нас Mercedes Akula, донатний теж, з ось таким от незрозумілим трішки мені вінільчиком, але мені він подобається, виглядає непогано. Далі у нас B M W M вісім з ось таким от аніме вінілом, теж вся різнокольорова. І передостання машина це у нас такий Макларен, начебто старий недонатний, він повністю стоковий у нас. І остання двадцять п'ята машина на цьому аккаунті це ось така Bugatti Veyron. Все, на цьому наші машини закінчились. Ну а зараз ми поставимо за один долар три рандомних тачки з цього аккаунта на авторинці. Погнали на сервер. Ну що ж, я вже на ринку, і зараз ми просто поставимо цей Мерседес за один. І давайте ставимо, і в нас його мають зразу купити. О, все, хтось забрав цей Мерседес. Круто, йдемо розіграти наступну машину таким же самим способом. Наступна тачка, яку ми розіграємо, це буде ось така Bentley Continental. І зараз я відправляюсь на авторинок. Таким же чином виставляємо ціну один долар, і зараз її, скоріш всього, теж моментально заберуть. І так, ми поставили і дивимося, і у нас її все забрали. Буквально за дві секунди у нас забрали цю машину. Ідемо далі. Останню тачку, яку я просто комусь подарую рандомній людині, це буде у нас ось така Ferrari. Виставили ми вже її на ринок і зараз дивимося, за скільки у нас її заберуть. І все, буквально теж дві-три секунди, і машина улітає. А цю B M W, яку ви зараз бачите, я розіграю. І щоб вам її отримати, ви повинні бути підписаним на канал, поставити лайк та написати в коментарі «Хочу». Ну а на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився його до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я ж бажаю всім удачі і всім пока.